Це перший фільм. Це один з перших українських фільмів. Це один з найвідоміших фільмів, зроблених про Україну. Що їх об'єднує? У час, коли ігрові блокбастери займають найбільші зали, збирають мільйонні каси, глядачі все рідше звертають увагу на інший значимий жанр кінематографу – документальне кіно. У серії цих відеоесе ми поринемо у історію кінематографу, зрозуміємо, як документалістика штовхала індустрію в цілому та чому українське неігрове кіно переживає зараз свій ренесанс.
Хочеш бути моєю подругою?
За майже 150 років на срібних екранах та домашніх телевізорах ми бачили особисті історії, переказ важливих історичних подій, а інколи і просто медитативне занурення у культуру та етнос різних народів. Та щоб повністю зрозуміти, який шлях подолала документалістика, варто повернутись на самий початок. 1895 рік. Париж. 22 березня цього року близько 200 людей стали свідками того, що невдовзі змінить світ. Товариство розвитку національної промисловості показали зображення, що так швидко змінювали одне одного, що виникло відчуття, що предмети та люди на них ожили.
About what will happen in 1 month are mature than what will happen in October.
У той час в усьому світі хотіли винайти рухому картинку. Звичайно ж, найвідоміший із цих винахідників – це Томас Едісон, хоча він був не єдиним.
So no, we are quite confident to have a Cannes with restriction,
Майже 9 місяців по тому брати Огюст та Луї Люм'єр зберуть у Гран-кафе на бульварі де Капюсін значно меншу публіку, які, втім, стануть першими, хто купив квиток у кіно.
Це був чудовий експеримент, і в усьому світі визнали, що винахід Люм'єрів найкращий.
old-fashioned kind of making films and of screening Laserdome Theater in Newbury in Los Angeles, and which reopened 2 days ago.
Як я казав, людям тоді потрібно було те ж саме, що й зараз – це зібратися разом та відчути ті емоції, які їм показують на екрані.
And he screened there only 35 millimeter.
В той день 35 людей побачать 10 коротких замальовок, що в майбутньому назвуть першими кінострічками. Давайте поглянемо ближче на них. Ще близько 30 секунд на екрані показуватимуть простих працівників фабрики у Ліоні, що спішать до власних сімей після чергового робочого дня. Огюст та Луї Люм'єри представили 10 своїх короткометражних документальних стрічок. Щоправда, тоді про таку термінологію годі було чути. Тодішні фільми сучасники називали рухомими картинками та живими фотографіями. Та якщо розібратись саме з документального кіно, почалось кіно загалом. У 20-х роках минулого століття британський кінокритик Джон Грірсон сформував нове тлумачення, більше схоже на відоме нам зараз.
Для Грірсона документальність виражалась мистецтвом надати фільмові органіки, не репродукції, а інтерпретації.
Саме це і показують люм'єри. Французи без прикрас фільмують життя та його найбуденніші моменти. Люм'єри не тільки стали зачинателями кінематографу в цілому, а й батьками кінодокументалістики. Винайдення кіно швидко зацікавило молодих та не дуже творців та аматорів з усього світу, в тому числі і з України. Знайомтесь, Альфред Федецький. Ось, справа у самому розпалі роботи. Саме він став першим українським кінооператором та піонером кіномистецтва у Східній Європі. Альфред Костянтинович Федецький народився у сім'ї шляхтичів у місті Житомир. Батьківські спадки допомогли молодому митцю отримати гідну освіту, переїхати до Харкова, де він відкрив власне фотоательє. Згодом у 1896 році, через рік після показу люм'єрів, Федецький самотужки удосконалює свій кіноапарат та починає знімати перші фільми в Україні. Вперше скористатись камерою йому вдалося 30 вересня 1896 року. Федецький з вікна власного будинку зняв щорічне перенесення чудотворної озерянської ікони з Курязького монастиря в Харків. Рухомі картинки, зняті українцем тривалістю у 1,5 хвилини, увійшли в історію як перший документальний фільм, створений у Російській імперії. Після першого фільму Федецький зняв ще декілька. А уже 2 грудня того ж 1896-го влаштував і перший в Україні кінопоказ у приміщенні Харківського оперного театру.
В оперном театре было около 1000 человек.
В оперному театрі було близько 1000 глядачів, і Федецький, за моїми дослідженнями, був одним з перших у світі, хто за допомогою електричного світла зняв проєкцію на великий екран.
Федецкий, по моим изучениям, был один из первых в мире, кто с помощью электрического света снял проекцию на большой белый экран.
Та, на жаль, ні першого, ні наступних його робіт нам відшукати не вдалося. Існує версія, що один з фільмів Федецького «Джигітування козаків першого Оренбурзького козацького полку» знаходиться у американському архіві, але поки побачити перші українські фільми сучасному глядачу не судиться. У той же час починає формуватись цілий рух митців, які займаються фільмуванням історичної хроніки. Та хроніка по своїй суті є батьком чи дідом чи іншим родичем сучасного документального кіно та зі своїми відмінностями. Хронікальні фільми мали доволі вичерпний творчий запас. Митці часто дуже швидко втомлювались від одних і тих же урочистих знімань та однакових планів камери. Якщо подивитися на кінохроніку зараз, вона досить прямолінійна та навіть дещо проста. Та навіть такий безневинний та молодий жанр у Російській імперії піддали цензурі. Серед них була хроніка похоронів видатних українських та єврейських діячів, увага до яких, схоже, не подобалась царській владі. Та найбільше у той час від цензури постраждав фільм «Справа Бейліса».
Тоді.
Судовий процес над євреєм Менделем Бейлісом, звинуваченим у вбивстві хлопчика Андрія Ющинського, набув в той час світового розголосу. Справа мала підбурити українців до антисемітських погромів і була повністю сфабрикована низкою російських монархічних та ультранаціоналістичних організацій. У 1914 році Бейліса виправдали завдяки обуренню багатьох представників інтелігенції та чудовим юристам, які захистили свого клієнта перед присяжними. Незважаючи на це, чоловік перебував під слідством понад 2 роки, і якби не розголос, можливо, історія могла б скластись інакше. Резонанс підняла і стрічка «Справа Бейліса» 1913 року. Детально поглянути на стрічку можливості немає. Спродюсувала відома французька студія «Пате», але хто є режисером фільму, ми досі не знаємо. Єдині достеменно правдиві про неї факти – це 7-хвилинний хронометраж та невеликий синопсис. Згідно нього, кінохроніка знята у Києві під час процесу. В ній видно місце дій та дійових осіб. На плівці можна побачити і самого Менделя Бейліса та його адвоката, які прямують до зали суду. Стрічку одразу заборонили у імперії, адже сама справа показала справжнє обличчя російського правосуддя зі сфабрикуванням та безпідставними звинуваченнями.
Сидів орел на степовій могилі.
Хроніку використовували і у політичних іграх. У роки радянсько-українських війн сторони конфлікту також вдавались до фільмування хроніки. Керівництво УНР, повстанської армії Махна та радянської України часто мали у своєму штаті операторів, які викарбовували історичні події на кіноплівках. Одним з перших, хто зрозумів вплив кіно на маси, був гетьман української держави Павло Скоропадський. За час його правління у владних органах утворили навіть окрему кінематографічну секцію. В Києві навіть придбали великий будинок, в якому заснували палац преси.
Крім преси, споминав Скоропадський, тут мав зосередитися весь відділ пропаганди – і кінематограф, і плакати.
Скоропадський бачив у кінематографі можливість укріпити власну владу серед простого населення, та його політика передбачала і просування української мови, зокрема і в кінематографі. Влада навіть ввела окремий законопроєкт, який зобов'язував використовувати саме українську мову для титрування фільмів. Щоправда, кінематографісти 1900-х розглядали свої творіння як різновид фоторепортажу. У ранній кінохроніці події показувалися за можливості так, що глядач, тобто об'єктив кіноапарата, знаходився на тому ж рівні, що й основні учасники подій. Нерухома точка зору була майже обов'язкова. Початок ХХ століття можна охарактеризувати як час спроб та помилок. Безліч молодих кінематографістів не до кінця розуміли силу власної професії, а фільми тих часів не витримали перевірки часом. Проте кінохроніка стала початковою школою для переважної більшості кінооператорів і підготувала цілий ряд талановитих майстрів, що виявили себе в українському кіномистецтві уже у 1920-ті роки.